Вторгнення всі українці гуртуються разом. І ми з вами не є виключенням. Ми прожили страшний рік. Рік, який став для нас роком випробування, роком єднання, роком люті, ненависті, волонтерства, благодійності. Ви знаєте, можна ще багато говорити про все те, що ми переживали, як долали труднощі, як виходили із стресу. Але найважливіше, що більшість із нас, тут присутніх, зрозуміли, що ми єдина нація. І якщо ми не будемо боронити свою землю і не будемо підтримувати свою армію, то тоді доведеться годувати чужу. І, власне, ми сьогодні тут разом з вами, завдячуючи нашій армії, нашим бійцям, нашим Збройним силам України. За це їм шана, дяка і наша безмежна, безмежна любов. Дякую вам, наші захисники і захисниці. Дякую за мужність і за світанки. Дякую за героїзм і за танки. Дякую за небо і джавеліни. Дякую за бавовни і за веснянки. Дякую за стійкість і непохитність. Дякую за віру і Україну. Дякую щодня і щоночі. Дякую, що ви без зневіри. Дякую, що стали, не піддалися. Дякую, що знаєте, що робити. Чую, відчуваю хід перемоги. Чую, відчуваю ваші тривоги. Знаю, це буде на світанку. Знаю, буде ближче до ранку. Знаю, темінь зникає зі світлом. Вірю, Всесвіт дає нам сили. Вірю, весна переможна з нами.
Горять книжки, і душі, і земля. Війна регоче, розриває світ. Народжене в підвалі немовля ще запитає Господа про звіт, про батьківщини зраджені зеркала і ту любов, яка щитом не стала. Наш дім, нашу пристань, наш рай московська орда потоптала. Вставай, Україно, вставай! Фальшиві зривай запинала. Рятуй і себе, і весь світ від тої страшної потвори. Бог благословляє твій мить для світлих доріг і орбіт, і меч твій, що зло упокорить. На моїй стороні Бог, а я знаю можливості Бога. Ми напишемо епілог. Українська свята перемога!
Заради святої перемоги ми всі тут разом з вами. Ми військовослужбовці, волонтери, студенти, гімназисти, митці, депутати, керівники підприємств, місцевих вишів, очільники міста і району, аграрії та науковці, викладачі та історики. Нас тут дуже багато, але думка у нас у всіх одна – наближення перемоги. Перемоги, яку сьогодні виборюють в першу чергу наші військові. І дозвольте вас запросити зараз до нас на слово. Наші військові, ті, які поруч з нами, які закривають наше небо. І сьогодні заради вас, дякуючи вам, ми тут, ми можемо зібратися, ми можемо говорити. Вам низький уклін від нас усіх. Вам слово.
Всім добрий день. Рівно рік тому, ранок 24 лютого, кожен зустрів по-своєму. Хтось прокинувся під звуки вибухів, комусь повідомили по телефону. В общем, цей день розділив нас на наше життя на до та після. Ніхто не розумів, що нас чекає далі. Але ми вистояли і будемо. Ми вистояли і будемо надалі захищати нашу країну, тому всі очікуємо тільки перемоги. Слава Україні!
Ми щойно завершили збор для наших військовослужбовців. Пам'ятаєте, ми всі разом збирали закрити наше небо. Ми зібрали з вами тепловізори, ми купили прожектори. Що ми там іще назбирали для військових, щоб ми закрили міношукачі. Це все завдячуючи вам, шановні первомайці, шановна наша первомайська громада. Але сьогодні волонтери те, що підготували невеличкий дарунок військовослужбовцям, і я прошу нашого Юрія, який дуже активно долучався до збору всіх наших потреб військовослужбовцям. І сьогодні ще один дарунок він підготував до вас, для вас, і Юр, два слова, прошу.
Можна і так. Я і так скажу без мікрофону.
Добре, без мікрофону.
Я сразу вибачаюсь, бо я не дуже люблю виступати, но я сьогодні скажу. Скажу, що сьогодні необичний день. Сьогодні день, який запам'ятається він віками. Він не запомниться вже нам завтрашнім днем, післязавтрашнім, годовим який-небудь. Це вже віка, це вже віка. І слава Богу, що ми це все терпимо, і ми витерпимо, і ми переможемо. І ми не могли з Наталією Григорівною Клименко остаться обратно потім без подарків. Вот. Я не знаю, показываться, не показывать, но вы сами потом захочете. <laughs> Так що держіть. Тут 5 штучок, які вам Дуже пригодні. Спасибо, Жіночка. І я цих хлопців знаю, то це вже як діти наші.
Дякуємо. Дякуємо нашим військовим, дякуємо всім, хто боронить нашу Україну. І я би хотіла, щоб ми зараз хвилиною мовчання пригадали всіх, хто поліг на полі бою за нашу Україну, всіх, хто нас сьогодні боронить. Світла їм пам'ять.
Чорні ночі наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті, ще учора тут ми жили, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала, Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. В чорні ночі нам не спати із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженем із України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. І нехай буде воля Божа в нас, Він заступиться за нас.
Дорогі друзі, цій пісні майже 100 років скоро виповниться, але сьогодні вона є актуальною як ніколи, тому що боротьба наша триває не рік, не 9, вона триває століттями. І я вірю, що сучасна боротьба буде останньою і переможною. Слава Україні!
Дякуємо за пісню, дякую за мову, які в час війни теж стали для нас справжньою зброєю. Воїни нас боронять на полі бою, а мова захищає нас тут. Сьогодні тут серед нас є активістка, екс-депутатка Оксаночка Іванченко. Де ти? Я прошу тебе підійти до нас і знаю, що ти теж сьогодні маєш що нам сказати.
Доброго дня, слава Богу, доброго дня. Через рік, через 100 років, через попередніх ще 100 років історія крутиться. І все повторюється і повторюється. А зараз у нас є величезний шанс, щоб наші онуки цього не діждалися через 100 років. Тому ми з вами маємо вигнати кляту орду. Ми маємо знати, що це земля наша. І з нами Бог, і з нами весь цивілізований світ, тому ми відстоїмо і обов'язково переможемо. Але що може людина без мови? Хіба що зігнути голову до самого низу і вклонятися чужинцям? Хіба що запрягтися у плуг чужого дядька і не мати свого нічого? Нас не здолати тому, що в нас живе нездоланне. Це наша мова, наша солов'їна, неповторна мова. Тому хочу сказати словами вірша, який був написаний дуже давно, ще в 91-му році, і це є актуально сьогодні. В нас мова милозвучна, солов'їна, це поля дзвін, це вранішня роса, це материнська лагідна усмішка, це милої розплетена коса. Велична і багата, зоре ясна, ти душу сповнюєш високим почуттям, щоб ти жила і горда, і прекрасна. Я, не вагаючись, життя своє віддам, щоб зараз жили тут і син, і мати, щоб кущ калини в лузі розквітав, щоб не соромилися українцями ми зватись, щоб світ увесь таку державу знав. А світ знає нашу державу, цілий світ сповнився тим, що зараз відбувається.
Я хочу, дуже хочу дожити до того дня, коли ми всі відчуємо, коли ми всі побачимо, коли ми всі будемо знати, що перемога вже є. І цей день наближається, наближається з кожною хвилиною. Перемога за нами. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую.